Дивіться, це модуль заряду літієвих акумуляторів 18650, який називається tp4056. На AliExpress він коштує 15 гривень. У нас версія з роз'ємом Type-C. Є версія з роз'ємом microUSB, вона коштує 11 гривень. А це підвищуючий модуль DC-DC MT3608. Завдяки ньому ми будемо підвищувати нашу напругу до потрібної нам напруги для роутера. На вихід цієї платки ми підпаяємо ось такий штекер, який я взяв з неробочого блока живлення, або такі можна купити за дуже дешево. А збиратися ця схемка буде в ось такому холдері, який можна купити на AliExpress за 43 гривні, у нас можна купити вдвічі дорожче, і виглядатиме це наступним чином. А ось такі найпоширеніші акумулятори 18650, мабуть, є в кожного. А якщо немає, їх можна замовити на OLX, коштують вони недорого. Для початку нам потрібно паралельно з'єднати всі плюси та всі мінуси на холдері. Ось такий в нас результат. Тепер так само робимо і з усіма мінусовими контактами. Тепер всі контакти у нас з'єднано, ось такий у нас гарний результат. Тепер потрібно встановити плату зарядки наших елементів та підпаятись до неї. Тепер підпаємо дроти до контактів B+ і B- відповідно.
Дроти від холдеру до плати зарядки підпаяні. Тепер нам потрібно встановити плату DC-DC перетворювача підвищуючого і підпаятись відповідно out плюс на in плюс, out мінус на in мінус. Виходи плати зарядки підпаяні до входів плати DC-DC підвищуючого перетворювача. Тепер нам потрібно взяти кабель, який буде йти до нашого Wi-Fi роутера, і підпаяти його на виходи цієї плати, відповідно плюс та мінус. А якщо від безперебійника потрібно заживити два пристрої, то відповідно ми беремо два дроти. З'єднали дроти між собою, тепер підпаюємось до плати відповідно плюс та мінус. Дроти вже підпаяні до виходу плати, тепер потрібно встановити акумулятори та налаштувати вихідну напругу на платі. Перед тим, як встановлювати акумулятори в холдер, потрібно поміряти напругу на кожному і переконатися, що нема сильних розбалансувань. 4,17, 4,17, 4,18, 4,17. Супер. В нашому випадку розбалансувань нема, тож можемо встановлювати елементи. Тепер нам потрібно налаштувати напругу на виході та перевірити полярність. Так, у нас 12,16, мій Wi-Fi роутер працює від 9 вольт, тож давайте налаштуємо під 9 вольт. Все, у нас 9,9 вольт, цього буде більш ніж достатньо для роутера. Наш безперебійник для роутеру готовий. Тепер, для того, щоб він у нас заряджався, підключаємо до роз'єму Type-C штекер, підключаємо до зарядного пристрою і дивимось.
У нас пішла зарядка. Коли акумулятор буде заряджений, у нас буде світитись синій індикатор. Зараз наш безперебійник споживає 320 мА або 1,5 Вт. Мій Wi-Fi роутер TP-Link WR841ND та Онушка абонентський термінал разом споживають в режимі очікування десь приблизно 3-3,5 Вт, а під навантаженням вони разом споживають десь приблизно до 5,5 Вт. Для того, щоб дізнатися, скільки часу пропрацює ваш абонентський термінал та Wi-Fi роутер від такого безперебійника, потрібно взяти загальну ємність акумуляторів. В нашому випадку це будемо брати середню ємність кожного елементу 2300 мА, множимо на 4, тому що у нас 4 елемента, ми отримуємо 9200 мА. Тепер нам потрібно дізнатися, скільки ватт-годин в нашому акумуляторі. Для цього ми множимо ємність на середню напругу цих акумуляторів і отримаємо 33,12 Вт годин. 33,12 ми ділимо на середню споживчу потужність роутера. В моєму випадку це буде десь приблизно 4,5 Вт. І ми бачимо, що десь 7,5 годин мій Wi-Fi роутер та абонентський термінал пропрацюють від такого безперебійника. Мій Wi-Fi роутер працює під напругою 9 вольт, а абонентський термінал під 12 вольтами. Я налаштував вихід на 9 вольт, але, як показує досвід, абонентський термінал без проблем працює від 9 вольт. Як показав час, через тривалі відключення електроенергії акумулятори безперебійника не завжди встигають зарядитись. Тому, як варіант, можна встановити більш потужну плату зарядки акумуляторів, посилання буде в описі під відео, або зробити іще один такий самий безперебійник та живити кожен пристрій окремо. Усі посилання для збірки такого безперебійника для Wi-Fi роутеру та абонентського терміналу будуть в описі під цим відео. Обов'язково підтримуйте україномовний контент вподобайкою, а на цьому в мене все. Усім мирного неба!